Всім привіт, це містер Семплер, і сьогодні будемо розбирати назву BYCMAC. Або Better You Can Make the Cover of It in a BandLab. So, let's go. Добре. Давай одразу перейдемо до цього значення. Це Better You Can Make the cover of this. Це в більшості стосується F N F, хоча якщо брати з іншої сторони, то це зовсім інша історія. Але коротко в чому суті. В нас є F L P з, наприклад, F N F або будь-що. І тобі треба просто портанути все це через BandLab. Але не все ж підтримує, тому і це зовсім буде інша тема. І серед знайомих чувачків, котрих знаю, це Колодос. Ну, той чувак з фіолетовими типом з FNAF серії. Ну, або Вільям Афтон, якщо коротко. Як там ще Дейв Міллер. Він і колись теж робив подібне. Ще інший чувак, це той, котрий відповідає за Triple Trouble, але це Ксантус, щось там. Але за деяких причин вони щось там і покинули ком'юніті по BandLab, так що я мав теж наче продовжити свою роботу, так як з рештою. Коротше, щоб зробити таке, вам треба розуміти деякі значення, такі як порт з F L P до MIDI, або використати існуючі MIDI, потім зробити порт в BandLab і... Коротше, це все займатиме в більшості часу, ну або трохи, якщо ви розумієте. Це так, як, наприклад, Torrents BYCMAC, ну, ну, ці малиснові ремікс від Кемекса. Там ми зазвичай тільки до семпли. І це так запросто. Хоча проблема в іншому, це коли в тебе тріо семпли, або в така подібна ситуація з трібли, трабли і так далі. Або, наприклад, Бенкітов Carnage.
І зараз запитаєте, те, що а як називати проекти? Це в залежності від того, що хочете протягнути. Наприклад, якщо це Blissful Sail Gunner Mix, то просто так само називаєте і, і просто додаєте BYCMAC. І це так вам треба інструментали, по можливості вокалиси, міді. І ну це так, у вас є двоє опцій або в більшості. Це так. Ви постите, ви так лишаєте міді. Правда, це буде проблематично з ШІ бентелепи. Але пофіг. Це так. А потім з іншого проекту вам треба з міді на семпли. І це якщо у вас є ці семпли. Хороше. Якщо у вас знайдуть ці семпли, вам треба з міді протягнути на ці семпли, так як я згадував, це так. І по можливості перевірити, чи нічого не пропустили. І це так. За першими разами вам треба десь поставити на середину або десь ще. Потім ви вирізаєте непотрібне. І так робите зрештою. І це зовсім відрізняється, коли ви зробите один семпл, або дуо, або тріо. І в рідкому випадку це коли чотири є семпли. Так задовбатись можна. Але суті так зрозуміло.
Що там ще? А, ну так, ці voice lines. Ну це знову в залежності від того, чи вони є, чи ні. Це так, або просто можете протягнути з оригінала, або щось саме придумати. Так як в прикладі з Evacuate BYCMAC, де просто вставив фрази Хайзенберга про те, що він є небезпека.
Це, по ідеї, все. Так що ви знаєте, що треба робити.